16 лютого в Україні святкують особисте свято – День єднання. Акцію створив президент Володимир Зеленський 2022 року. Головна мета цього дня – показати єдність українського народу на тлі військової загрози.
Україна – єдина країна. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати. Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста та села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах, перемогу наближає, і ніхто нас не здолає. Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, із руїн підніме Україну, прокладе нам шлях до миру.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, це ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Це свято має згуртувати українців навколо національної ідеї і показати російським пропагандистам, що ми єдиний народ. Українці мають різний рівень доходів, професію та віросповідання, але всі вони люблять свій дім і хочуть жити в мирі.
Україна. Їде потяг повз Карпати, Десну й Чорне море, крізь степи, ліси та хати потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі.
Вітаю з Днем Єднання України! Це свято символізує те, що ми всі це один народ, і жодні вороги не зможуть нас розділити. Давайте ж ніколи, які б негаразди нас не чекали, не будемо про це забувати.